Доброго ранку, діти! Чули новину таку, що у нашому ставку відбуваються змагання з плавання й пірнання. Хто ж там буде виступати? Ну, звичайно, жабенята. А скажіть мені, діти, що вміють робити жабки? Так, плавати, пірнати, стрибати, квакати. Жабки вирішили визначити, хто з них найшвидше плаває та найглибше пірнає. У змаганнях переможе той, хто довго та ретельно тренувався і навчався добре дихати під час плавання й пірнання. Малята, ви хочете потренуватися разом з жабками? Так, звісно.
Потренуємося і ми. Готуйте люстерка та повторюйте зі мною. Перша вправа називається плавання. Глибокий вдих треба зробити через рот, а видих через ніс. І будемо пливти. Робимо разом зі мною. І пливемо. І ще раз глибокий вдих через рот. І пливемо. Вдихаємо через рот, видихаємо через ніс. Слідуюча вправа пірнання. Треба зробити глибокий вдох через рот. Затримуємо дихання і повільний видих через ніс. І наче ми опускаємося під воду. Робимо глибокий вдих через рот. Затримуємо дихання і повільно видихаємо через ніс. І ще раз. І ще раз.
І ще раз глибоко вдихаємо через рот. Затримуємо дихання. І повільно видихаємо через ніс. Слідуюча вправа – жабки. Треба посміхнутися, розтягуючи куточки губ. Дітки, посміхніться, губи розтягніть аж до самих вух, наче в жабок скрикотух. Беріть дзеркальця і робимо, посміхаємося. Молодці. І ще розслабляємо губи, розтягуємо, розслабляємо. І ще, і ще раз. Слідуюча вправа. Жабка ловить комарика. Треба рот відкрити, на нижню губку покласти язичок широкий, а потім сховати за нижні зуби. Дивіться на свій ротик, повторюйте зі мною. Відкриваємо рот широкий і ховаємо язичок. І ще раз. Ховаємо, повторюємо. І ще раз. Молодці, добре виконали вправи.
Для змагань потрібні круги. Як ви гадаєте, чим їх можна накачати? Так, насосом. Допоможемо жабкам накачати круги. Насос качає, а повітря з нього виходить і свистить. С, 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 С. Це пісенька насоса. В ній є звук С.
Подивіться, дітки, на мій рот, як я вимовляю звук С. Ротик посміхається, кінчик язика ховається за нижні зуби. С, С, С.
Тепер подивіться на фотографію розумнички. Вона теж вимовляє звук С. Який у неї ротик? Ротик в неї посміхається. А кінчик язика ховається за нижні зуби.
Тепер ви подивіться в люстерка на свої ротики і вимовте звук С. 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 Уявіть, що у вас в руках ниточка. Спробуємо її розтягнути, чітко вимовляючи звук С. Давайте разом. С. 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 Дітки, розтягується ниточка? Ні, вона рветься. Язичок заховався в роті за нижніми зубами. В який будиночок ми поселимо звук С?
Так, у синій будиночок. А поряд поставимо фотографію нашої розумнички, де вона вимовляє звук С. Жабки дякують, що ми допомогли їм накачати круги. Жабкам сподобалася пісенька насоса, а вам? Так, сподобалася. Пропонуємо жабкам разом з нами пограти зі звуком С. Гра називається «Злови звук». Я буду називати різні звуки, а ви, почувши звук С, будете плескати в долоні. Будьте уважними, гра починається. А, С, М, К, С, О, П, У, С, Б, С, В, М, С. Добре, молодці діти, гарно грали. А зараз, малята, вимовимо разом чистомовку. Повторюйте зі мною.
Са, са, са. Полетіла десь оса. Са, са, са. Укусила за ніс оса. Со, со, со. Куплю колесо. Со, со, со. У велосипеді нове колесо. Су, су, су. Слава несе косу. Си, си, си. Гостей за стіл запроси. Се, се, се. Сергій сливи несе. Ас, ас, ас. У склянках смачний квас. Ис, ис, ис. Лис смакує барбарис. Добре. Дітки, давайте разом роздивимося цю картинку. Розкажіть, що на ній намальовано. Правильно, тут є сонечко, сова, сосна, селезень, ставок, соловейко в саду. Тепер послухайте віршик розумнички. Селезень пливе в ставку, сонечко спить на пеньку, на сосні сова куняє, соловей в саду співає. А тепер дайте мені відповіді. Хто пливе в ставку? Так, селезень пливе в ставку. Хто спить на пеньку? Сонечко спить на пеньку. Хто куняє на сосні? На сосні сова куняє. Хто в садочку співає? Соловей в садку співає. Давайте ще раз промовимо слова із звуком С. Селезень, сосна, сова, сонечко, ставок, соловей, сад. Молодці, дітки. Жабкам сподобалось з нами грати, звук С чітко вимовляти. А вам сподобалось грати з жабками? Так, звісно, було дуже весело.